Представляємо гібрид кукурудзи Мантікора від селекції Веніс. Це великий простий гібрид зернового напрямку, придатний для отримання біогазу та силосу. Мантікора – дуже пластичний гібрид, який показує відмінні результати в різних умовах вирощування. Основні характеристики гібриду. Призначення: зерно, силос, біогаз. ФАО триста десять. Висота рослин двісті тридцять сантиметрів. Потенціал урожайності зерна двадцять одна тонна з гектара. Посухостійкість та стійкість до вилягання вісім балів із десяти. Гельмінтоспоріоз, фузаріоз, пухирчаста сажка вісім балів із десяти. Обираючи гібрид кукурудзи Мантікора, ви отримуєте високий потенціал урожайності та надійність у різних умовах вирощування. Замовляйте насіння кукурудзи Мантікора за найвигіднішою ціною на нашому сайті та забезпечте собі максимальні результати на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.